Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог та засновниця української платформи з тренуваннями Reform Me Club. Сьогодні вас чекає тренування з акцентом на сідниці та баланс. Розпочинаємо ми його з невеличкої розминки. Ставимо ноги на півтори ширини плечей, коліна в нас зараз прямі, руки на поясі. Виконуємо повороти тазу праворуч і ліворуч. Точніше, виштовхуємо таз ніби до однієї стіни і до іншої, до однієї і до іншої. Відчуваємо приємне розтягнення внутрішньої поверхні стегна. Працюємо з кульшовими суглобами. Залишаємось зараз в опорі на лівій нозі, згинаємо ліве коліно злегка в коліні. На вдих відводимо таз назад, зберігаючи нейтраль. На видих піднімаємось вгору. І вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих. Права нога залишається прямою. Вдих і видих. Переносимо вагу тіла на праву ногу, так само згинаючи її в коліні. На вдих відводимо таз назад, тягнучись сідничними буграми в стіну. І видих, підйом. Вдих, видих, вдих і видих. Ще два повторення. Вдих і видих, вдих і видих. Повернулися в центр. Будемо виконувати кола на прямих ногах, малюючи великі-великі кола за сідничними буграми. Кожен раз намагаємось намалювати це коло все більшим і більшим. При цьому ми не згинаємо спину. Вдих і видих. Вдих, тягнемось за сідничними буграми назад і видих. Змінюємо сторони. Видих, вдих, видих, вдих. І видих. Останнє повторення. Вдих і видих. Згинаємо зараз праву ногу в коліні. Виконуємо вдих і розкриваємо грудний відділ, тягнучись правою рукою в стелю. Піднімаємось вверх, робимо те ж саме на іншу сторону. Злегка згинаємо ногу в коліні, інша нога залишається прямою. Вдих, видих, вдих, видих.
3, 2, 1. Піднімаємось вгору, збираємо стопи разом. Попрацюємо з стопами, тому що дуже важливо їх розім'яти перед тим, як ми будемо виконувати вправи на баланс. Зараз згинаємо пальці ніг так, щоб ваша стопа була на підйомі. І з цього положення ми будемо робити перекати на внутрішню. І з цього положення ми будемо робити перекати на тильну поверхню стопи і повертатися назад на подушечки пальців. Працюємо декілька повторень. Буде таке приємне розтяжіння підйому стопи. Чудово. Те ж саме робимо на іншу сторону. Не опускаємо ногу вниз. Якщо у вас є м'яч для МФР, можете також попрацювати зі стопами з допомогою м'яча. Добре. Ставимо ноги на ширині тазу і робимо перекати на зовнішнє ребро стопи і на внутрішнє, на зовнішнє і на внутрішнє. Чудово. Права нога залишається в опорі, ліва нога йде назад в опору на подушечки пальців. Виконуємо згинання правого коліна і тягнемося лівим коліном вниз. Повертаємось назад. Знову згинаємо праве коліно і ліве рухається вперед, ніби хоче дістати до килимка. Ліва нога в опорі, виконуємо те ж саме. Чудово! І тепер розпочинаємо основну частину тренування. Стаємо обличчям до вузької частини килимка. На вдих опускаємось вниз, на видих переносимо вагу тіла на праву ногу, піднімаючи ліву ногу на лінії тазу, зігнуту в коліні. Знову опускаємось вдих і на видих переносимо вагу тіла на ліву ногу. І ми будемо працювати, чергуючи сторони. І що дуже важливо, що коли ми переносимо вагу, ви маєте розуміти, що усе тіло має бути натягнуте в своїх структурах. Якщо ми будемо розслаблені, якщо ми будемо робити це хаотично, розслаблено, ось так ми будемо втрачати рівновагу і падати, що нам <laughs> не бажано. Приготувалися, виконуємо 20 повторень, глибокий вдих Сховали ребра, не розкриваємо їх. І видих, тиснемо правою стопою вдих. І видих, тиснемо лівою стопою вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. 3, 4. На видиху витягуємось за маківкою вгору. 5, 6, 7. Опора в 3 точки стопи, п'ятка, мізинець і великий палець. 8. Вдих. 9. Вдих. Видих. 10. 1. Виштовхує нас опорна, сильна нога. 2. Вдих. Видих. 3. Вдих. Видих. 4. Вдих. Видих. 5. 6. 7. 8. 9 і 10. Опускаємось зараз вниз. Опустили руки на видиху. Якщо ви відчуваєте баланс і силу, ми будемо підніматися на носки, піднімаючи руки, і видих опускатися вниз. Якщо ви втрачаєте рівновагу, працюємо з підйомом по одній нозі. 10 повторень, вдих і видих. Вдих, видих, вдих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І останнє повторення. Видих. 10. Піднімаємось з вами вверх. Ну, як вам? Це було гаряче, погодьтеся, особливо <laughs> фіналочка. Наступна вправа, ми будемо виконувати її також в балансі на одній нозі. Права нога зараз буде опорною, ліва нога буде ковзати вздовж килимка. На вдих згинаємо злегка праву ногу в коліні, ліва нога рухається назад вздовж килимка, руки рухаються вперед, ніби витягуючи наше тіло в різні сторони. Вдих і Видих. Центр. Якщо ви відчуваєте можливість, ми працюємо з балансом, піднімаючи ногу в повітря до лінії нашого тазу. Не підкручуємо таз, залишаємось в нейтралі, витягуючись за маківкою. Приготувалися, 12 повторень, вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, коліно залишається над п'яткою. Видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обидві половинки тазу на одній лінії. 9. Не розкриваємо таз і не провалюємо його вниз. 10. Ще два рази вдих. Видих. І останнє повторення. Вдих. І видих. Відводимо таз назад, залишаємось в опорі на правій нозі. І зараз виконуємо підйом лівої ноги, відводячи її завдяки лівому сідничному м'язу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, тримаємось, 3, 2 і 1. Молодці. Змінюємо сторони. Опорна ліва нога, права нога або ковзає по килимку і повертається в центр, або ми піднімаємо її на рівень тазу. Приготувалися і вдих, видих. Вдих, тримаємо нейтраль, голова, грудна клітка, таз на одній лінії. Видих. 3. Коліно злегка згинається, залишається над п'яткою. 4. Вдих. Видих. 5. Вдих. Ліва стопа як пружинка працює. 6. Опора на всю стопу. 7. Вдих. І видих. 8. Вдих. 9.
10. Ще два рази вдих і видих 1. Вдих і видих 2. Відводимо таз назад, залишаємось на злегка зігнутому лівому коліні, половинки тазу на одному рівні. І відведення правої ноги. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Йдемо на край килимка, робимо глибокий вдих. І на видих опускаємо руки вниз, робимо кивок підборіддям і м'яко стікаємо хребець за хребцем, розслабляючи шию, руки, плечі вниз. Робимо три великі кола і виходимо з вами в положення планки. Зараз ми будемо виконувати з вами планку арабеск. Ми піднімаємо праву ногу до лінії тазу, і права нога нас м'яко піднімає вгору, ми виштовхуємо себе сильними лопатками, сильними ключицями і на видиху опускаємось вниз. Ми будемо виконувати 5 разів на одну і на іншу сторону. Якщо ви відчуваєте, що вам заскладно, ви можете виконувати планку з позиції планки, виходячи просто в inverted V, тягнучись за сідничними буграми на вдих і на видих повертатися в класичну планку. Приготувалися, зробили вдих. І на видиху м'яко вспливає права нога. Вдих. І видих, опускаємось вниз. І вдих. І видих. Опустилися підконтрольно вниз. Вдих. І видих. 3. Вдих. 4. І останнє повторення. Вдих. І видих. 5. Опустили таз на п'ятки, зробили декілька дихальних циклів. Можна порозминати зап'ястя. Повертаємось в планку, долоні під плечима. Ліва нога вспливає, немов би пушинка, і на вдих піднімаємось з вами в inverted V, піднімаючи ліву ногу. Видих. І вдих. І видих. Вдих.
Видих. Ще два рази. Вдих. І видих. Останнє повторення. Вдих. І видих. Знову опустилися вниз, можна сісти на коліна. Зараз зробити руки в замок. І цей замок порозтягувати від себе і на себе. Від себе і на себе. Від себе і на себе. Повертаємось в опору на 4. Опора, долонь передпліччя, праве передпліччя є в нас опорним, ліва рука залишається на долоні. Права нога дає легкий тиск, зараз дуже гарний тиск в килимок, для того, щоб ми могли тримати баланс. За лівою ногою тягнемося на край килимка. Виконуємо 10 повторень відведення ноги. І далі ми будемо додавати з вами розкриття і повертатися в центр. Приготувалися і видих. 10, 9, 8, 7, 6. Тримаємо нейтральний, провалюємо поперек. 5, 4, 3, 2, 1. Злегка розвертаємо зараз праву гомілку назовні. Робимо глибокий вдих. Тиск правої гомілки в килимок. І видих. Повернулися. І видих. Повернулися ще 3, 2. І останнє повторення. 1. Піднімаємось з цього положення в опору на праву стопу, розвертаємо таз, ще більше розвертаємо опорну праву гомілку, витягуємо за лівою рукою в стелю і з цього положення на видиху піднімаємо ліву ногу до лінії нашого тіла. Голова, грудна клітка, таз на одному рівні. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нога залишається на рівні тазу. Малюємо коло. 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо напрямок. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Молодці. Ми змінюємо сторони, опускаємось в опору на ліве передпліччя, права долонь в опорі. Потягнулися за правою ногою на край килимка і видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Злегка розвертаємо ліву гомілку, даємо гарний тиск килимок. І на видих розкриваємось. 5, 4, 3, 2 і 1. Піднімаємось в опору на ліву долонь, пальці дивляться в бік, розвертаємо нашу ліву гомілку, виходимо в положення сайд-кік на боку, витягуємо зараз за правою долоною і видих 10 повторень. 9. Голова, грудна клітка, таз на одному рівні і ваші ребра сховані. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малюємо маленьке коло, нога залишається на рівні тазу. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустилися вниз, потягнулися тазом до п'ят, глибокий вдих, на видиху, скругляючи спину, перенесли вагу тіла на руки. І з круглою спиною знову відтягнули таз назад. І тепер знову з круглою спиною перевели вагу тіла на руки. І потягнулися назад. Ще одне повторення, вдих.
І видих. Чудово. Праву стопу підтягуємо до себе, розкриваємось за правою рукою в стелю, рухаючи руку до лінії тазу, вдих. І рука рухається вперед, видих. І вдих. І видих. Вдих. І видих. Повернулися. Підтягуємо ліву стопу до себе, вдих і видих. Вдих і видих. І останнє повторення. Вдих і видих. І на цьому ми з вами завершили. Якщо вам подобається тренуватися разом зі мною і ви хотіли б вийти на новий рівень своїх можливостей та своєї фізичної форми, я запрошую вас приєднатися до своєї платформи Reform Me Club, де всього за 790 гривень на місяць вас чекає 3 напрямки тренувань, конструктор раціону від нутриціологині Олександри Штомпель, чат зі мною для підтримки та мотивації та багато інших плюшок, від яких ви точно не відмовитесь. Дізнатися усі деталі та приєднатися ви можете за посиланням під цим відео або за QR-кодом на екрані.